Зараз будемо ще раз тягнути. Саша теж знімає.
Ось попало небагато карасика, один мертвий ось. Не хоче відживати, побачимо, відживе чи ні. Ось такий він. Ось один більший попався, запустимо, в ньому ікра вже є. Там десь і пліточка є. Не попадає.
Постоє пару минут і будемо тягнути.
Ще зарибка зловити. Подивимося зараз у відрі, відживе той чи ні.
Тут мужик ходив, дивився, як рибу ловить. На вечір буде вже дощ.
Все захмарується, так дощ буде.
Зараз витягнемо, глянемо, як буде, що буде. Риба дохне в відрі.
Нічого не попало.